Діти, ми розпочинаємо вишиванковий марафон. І увага, реагуйте так. Я даю запитання і кажу, що треба зробити. Будьте уважні, добре? У кого на вишиванці є червоний колір, зроби вишиванковий крок вперед. Вау, дякую. Назад крок. Якщо твоя вишиваночка з геометричним візерунком, покрутись на місці, як візерунок. З геометричним. Дякую. Якщо на вишиванці в тебе рослинний орнамент, плавно потягнись угору, як стебельце росте. Уляна, у тебе рослинний. Ага, Еріко, Дімо, вгору потягнися, як стебельце. Дякую. А у кого на вишиванці є тваринки або пташки, махни руками, як крилами. Дякую, Мілюшо. Якщо цю сорочку вам подарувала бабуся, приклади руку до серця. Дякуємо. Хто відчуває гордість за нашу вишиванку, підстрибни тричі.
Один, два, три.
Так. Хто хоче передати своїм батькам, своїй родині у цей святковий день тепло, зробіть повітряне обіймання. І подаруйте його. Молодці. У кого вишиванка біла з візеруночком, посміхнись на повні вуста. Круто! Дякую!